П'ятий курс, тихіше. Що ви вже пройшли вас? Ага, бачу. Пити побільше води. Так, молодці. Так, дихати повітрям. Молодці. О, бачу, прогулянки пройшли побільше. Тож сьогодні увірвемось в дуже складну медицину і пройдемо парацетамол. Тихо, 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 тихо. Ви спитаєте, а що ми далі будемо вчити? Слухайте, у нас далі ще купа роботи. У нас ще подвійний парацетамол на шостому курсі і ібупрофен всю інтернатуру. Так що давайте, давайте вже, ну, це вам вже серйозна медицина, це вам вже не прогулянки. Так, я знаю, багато хто бояться. Но е, давайте так. Наступне заняття в нас за півроку, бо вам потрібно до графіку звикати. Е, тому от що встигнемо, розберемо, що не встигнемо е, за півроку. Так, ну на перездачу теж на пів, за, за півроку, бо я тут не буду знаходитись, самі розумієте, в мене теж графік такий півгода, через півгода, потім півгода, в мене півгода.